Тернопільський авторинок, на продажі Hyundai Getz. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, один і шість бензин. Номер телефону, ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят плюс присутній торг. Так, автомобіль у нас на автоматі. По салону передні, задні склопідйомники, сто тридцять п'ять тисяч пробігу. Ще раз нагадую, коробка автомат, є у нас кондиціонер, ось така мультимедіа. І ось в такому стані в нас салон, досить охайний, збережений салон в даному Гетці. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має. Хто шукає собі невеликий автомобіль на автоматі, телефонуйте. Продавець вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, дві тисячі шостого року автомобіль, один і шість бензин. Автомобіль на автоматі, номер для зв'язку, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят плюс торг.